Обов'язком церковної влади є дбати про чистоту віри, про чистоту звичаїв Божого люду, вірних, і в тому числі також і монашества. І коли у дві тисячі четвертому році вперше стало відомим про певного роду можливі послання, об'явлення однієї із сестер Свято-Введенського монастиря у селі Великі Бірки, блаженніший Любомир, кардинал Гузар, який в той час очолював Українську греко-католицьку церкву, був, організував відповідні перевірки цього. Але, як зрозуміло, що одразу неможливо і не варто давати висновки, тривалий час церква приглядалася до цього явища. І такого роду канонічні візитації, чи іншими словами, перевірки, слухання членів тих спільнот, цих двох монастирів, чоловічого і жіночого, відбувалися у дві тисячі п'ятому році, у дві тисячі десятому році, у дві тисячі чотирнадцятому році. І вже та остання візитація, яка відбувалася у дві тисячі п'ятнадцятому році, проводилася, так би мовити, на найвищому рівні, тобто її проводили трьох єпископів з доручення глави церкви і за згодою місцевого архієпископа і митрополита Василія Семенюка. Протягом цих досліджень було виявлено те, що ви сьогодні чули у цьому, у цій заяві, що властиво до вказівок, до розпоряджень церковної влади, на жаль, тодішні настоятелі і більша частина цих спільнот не прислухалися. Отже, для остаточних таких висновків глава церкви засягав думки різних експертів, як з канонічного боку, так і з духовного боку. Рівно ж мав він можливість і особисто спілкуватися з деякими членами цих спільнот, які виражали бажання з ним спілкуватися на цю тему. Після дуже виважених, дуже скажімо, проконсультованих з компетентними особами висновків було прийнято рішення, щоби приймати, так би мовити, відповідні міри, відповідні кроки церкви, які торкаються життя і діяльності цих монастирів, зокрема в тій сфері, яка торкає тих делікатних питань об'явлень, послань чи голосів. І, і остаточно у дві тисячі шістнадцятому році Блаженніший Святослав скликав спеціальну комісію, завданням якої було дуже фахово і детально вивчити всі ці труднощі, а також питання можливих об'явлень.